Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію «Інноваційні проекти», частина третя. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як аналіз та вибір інноваційних проєктів. Ви ознайомитесь з принципами вибору нововведень та схемою аналізу інноваційного проєкту. Особливості аналізу інновацій полягають в складності їх організації, оцінки, вибору та фінансування. Для аналізу інновацій здебільшого застосовуються якісні і прогностичні моделі, що ускладнює процедуру аналізу і знижує точність прогнозу. Для необхідної якісної оцінки нововведень використовують як стандартні підходи регресивного, кореляційного, фінансового та інвестиційного аналізу, так і ситуаційні, імовірні та інтерактивні методи моделювання. При виборі нововведень опираються на такі основні принципи. Перший. Пріоритет інноваційного виробництва над традиційним. Основу принципу складає провідна роль науки в системі виробничих сил. Економічність інноваційної діяльності. Пріоритет віддається функціонуванню прикладної науки, яка передбачає не тільки самоокупність інноваційного процесу, але й його прибутковість та комерційний успіх на ринку. Гнучкість інноваційної діяльності. Управління повинно забезпечувати широту свободи дії суб'єктів інноваційної діяльності, можливості маневру, відмови від жорсткої регламентації, заохочення ініціативи. Циклічність інноваційних процесів. Суть методу закладена в концепції великих циклів Кондратьєва. Нововведення з моменту експлуатації повільно призводять до бурхливого росту технічного потенціалу, потім відбувається зменшення процесу. Відповідність інноваційної діяльності та її результатів визначеним часовим рамкам. Нововведення повинно відповідати певному етапу розвитку. Винаходи, які випереджають час, не можуть бути реалізовані, оскільки для їх реалізації повинно бути відповідне обладнання і відповідні матеріали. Відповідність інноваційної діяльності та її результатів культурному рівню ринка. Нововведення повинні відповідати культурному рівню ринка, інакше вони не будуть затребувані. Фінансова забезпеченість нововведення. Інноваційна діяльність повинна бути адекватна фінансовим можливостям організації і забезпечувати інновації грошовими ресурсами на кожному етапі від їх створення до впровадження. Суспільна корисність.
Нововведення повинно приносити користь не тільки конкурентній структурі, но й займа... яка займається його розробкою, але й суспільству в цілому. Економіко-географічний принцип. Кожне нововведення повинно бути реалізовано і бути адекватним існуючому рівню економіки, географічним, кліматичним умовам та інше. Підтримка фундаментальних нововведень. Оскільки фундаментальна наука є основою для науково-технічного прогресу в цілому. Завдання державних органів і підприємницьких структур, які займаються інноваційною діяльністю, підтримувати матеріальну основу цієї діяльності, фундаментальну науку. Захист інноваційної діяльності. Оформлення і захист прав на інноваційну діяльність для захисту прав авторів і інтересів організацій. Організація зворотнього зв'язку. Процес нововведення закінчується появою на ринку новинки, яка повинна на визначеному етапі життєвого циклу обумовити потребу в створенні наступного нового продукту і забезпечити фінансування цього процесу. Кадрова відповідність. Інноваційна політика повинна будуватися з урахуванням діяльності конкурентів на ринку, аналізу їх можливостей, сильних і слабких сторін, використання досягнень конкурентів у власних інтересах. І останній принцип – єдина інноваційна стратегія. Організація повинна розробляти стратегію в галузі інноваційної діяльності, яка враховує економічні, фінансові, кадрові можливості, соціальний вплив на суспільство, фактори зовнішнього середовища. Найбільш частіше зустрічаються у науковій літературі такі принципи, як комерційний ефект нововведення, який полягає в тому, що процес інноваційної діяльності можливий і має сенс у тому випадку, коли йому притаманний певний комерційний потенціал, тобто нововведення приносить прибуток, який повинен покривати витрати на інноваційну діяльність, забезпечувати життєдайність організації і стимулювати організацію до створення наступних нововведень. Досить важливим сьогодні є такий принцип, як екологічна безпека. Будь-яке нововведення повинно гарантувати відсутність школи, шкоди для навколишнього середовища. Але якщо ця шкода неминуча, то підприємство має намагатися зменшити цей вплив та відшкодувати збитки в плані екологічної безпеки. Пріоритет ринкової потреби. Фірма, яка займається інноваційною діяльністю, для отримання комерційного ефекту повинна орієнтуватися на споживача і пропонувати ті новинки, які йому дійсно потрібні, а не ті, які воно може виготовити.
Аналіз інноваційного проєкту як об'єкту діяльності полягає в дослідженні показників якості нововведення і аналізі привабливості проєкту з урахуванням ризику. Варіант узагальненої схеми аналізу інноваційного проєкту наведений на рисунку один. З даного рисунку видно, що аналіз інноваційного проєкту складається з таких етапів. Перше – оцінка рівня новизни і конкурентоспроможності проєкту. Друге – оцінка виробничих можливостей фірми. Третє – дослідження технологічних можливостей фірми. Четверте – аналіз і формування ціннісних оцінок нововведення. П'яте – аналіз прибутку проєкту. Наступний шостий етап – аналіз фінансово-економічного стану фірми. Сьомий – аналіз місткості ринку. Восьмий – аналіз законодавчої бази для реалізації проєкту. І дев'ятий, останній етап – це аналіз відповідності макроекономічної ситуації щодо умов реалізації проєкту. Особливості аналізу інновацій полягають у складності їх організації, оцінки, вибору та фінансування. Для аналізу інновацій здебільшого застосовуються якісні прогностичні методи, що ускладнюють процедуру аналізу і знижують точність прогнозу. Для необхідної якісної оцінки нововведень використовують як стандартні підходи регресивного, кореляційного, фінансового та інвестиційного аналізу, так і ситуаційні ймовірнісні інтерактивні методи моделювання. Шановні студенти, до вашої уваги додаткова література. Щиро дякую вам за увагу та до зустрічі!